17 березня на телеканалі «Пирятин» гостем програми «Актуальне інтерв'ю» був головний лікар Пирятинської центральної районної лікарні Олександр Гаркавенко. Говорив про проблеми і здобутки галузі. Про деякі з них далі у сюжеті.
Пирятинська центральна районна лікарня прагне створити таку базу, щоб кожен пацієнт отримував вчасну і кваліфіковану медичну допомогу. Адже наш район знаходиться на перехресті доріг, а тому дуже часто до лікарні потрапляють тяжкохворі після ДТП.
Значить, зараз у нас акцент зроблено, ті підрозділи, які вже зроблено, там терапевтичний, приймальне відділення, рентген-кабінети, частина роботи по пологовому будинку, частина по хірургії, оперблок прекрасно зроблений, перев'язувальні, там вже деякі палати зроблені, зараз санузли вже на виході фактично сучасні. Ну, тобто є моменти позитивні, те, що зроблено.
Але в сьогоднішніх умовах є чимало проблем та перешкод, зокрема брак фінансування.
Те, що необхідно робити, на сьогоднішній день дуже серйозна проблема є по харчоблоку, який у нас в аварійному стані, є експертиза, ну, відповідно, є офіційні всі документи.
Мгм.
Ми говорили про це з головою адміністрації, там є різні, скажімо так, моменти підходу до вирішення цієї проблеми. Я думаю, що ми її будемо найближчим часом все-таки старатися вирішити. В аварійному стані дитяче відділення, воно переведено зараз тимчасово ютиться, вибачте за таке слово, в іншому приміщенні, але дитяче відділення зараз фактично закрите і не функціонує. Ну і, звичайно ж, продовження державної субвенції по капітальному реконструкції пологового будинку. Зовнішні роботи зроблені, каналізація, тепло підведено, але всередині, ну, це залежить якраз від рішення Кабінету міністрів, це залежить від деяких програм, які, ну, на районному рівні важко їх зрушити, але ми зараз разом з адміністрацією працюємо в цьому напрямку.
Мгм.
Окрім фінансів, центральна районна лікарня потребує молодих спеціалістів. Досі залишається відкритим питання діяльності патологоанатомічного відділення.
Питання не скільки моргу, скільки питання судово-медичної експертизи. Значить, є структура судово-медичної експертизи, є структура патанатомії. Патанатомія – це підрозділ лікарні, тобто це ті питання, які стосуються лікувального закладу. Судмедекспертиза – це ті питання, людина помирає на дому, це ДТП, це самогубство, це всі інші питання, які проходять через міліцію. Значить, судово-медична експертиза не належить до компетенції лікувального закладу і головного лікаря. Але у свій час, коли ставало питання про те, що у нас немає моргу, я не пам'ятаю вже тоді, хто був прокурором, хто був головою адміністрації, тоді питання ставилось так. Олександр Михайлович, давайте будемо будувати на території лікарні споруду, щоб там була і судово-медична експертиза, тому що питання дуже серйозне для району. І дійсно ми розробляли, я особисто прикладав максимум зусиль для того, щоб зробити таку структуру на території району, ну, на території лікарні.
Значить, ми її зробили. Ми довели її до ума, тобто є споруда, є приміщення, яке відповідає сучасним вимогам і так далі, і тому іншому. Значить, на сьогоднішній день судово-медична експертиза на цей рік навіть договір з нами не склала про оренду цього приміщення. Значить, це питання в компетенції судово-медичного експерта обласного, але до нього необхідно звертатися в першу чергу адміністрації нашого району. Ну, можливо, я як депутат допоможу в цьому плані. У свій час я особисто добивався того моменту, щоб для Пирятинського району відкрили додаткову посаду для судово-медичного експерта, якщо та людина, яка працювала тут, не влаштовує по тих чи інших моментах, щоб можна було замінити. І ця посада є. Тому моє налаштування те, що його треба робити в районі, щоб цей судмедексперт був у районі. Значить, я не думаю, що там стоїть так гостре питання житла там, чи інше, хоча там звучало, що вирішить питання по житлу і будемо вирішувати судмедексперт. Я не думаю, що це таке ключове вже питання для району. Я думаю, що ключове питання для району – це особистість, людина. Її треба знайти, її треба вирішити питання із обласним судово-медичним експертом.
Незважаючи на всі негаразди, керівництво лікарні прагне зберегти цілісність медичної установи на Пирятинщині.